Цього вечора на Київському вокзалі полтавці співають. Зібралося близько півсотні людей. У репертуарі українська народна пісня. Охочі містяни привітали цією піснею один одного з Новим роком. Зібралися, аби створити у Полтаві святковий настрій.
Мені дуже хочеться, щоб люди, які зараз будуть їхати з роботи, зморені, підняли свої очі до зірок і відчули гарний настрій. Добра, щастя полтавцям, любові, співаємо разом. І сьогодні ми зібралися, щоб заспівати, щоб весь світ почув, що Полтава співуча, щоб весь світ почув, що Полтава – це місто, де живе щастя.
Учасники події поділилися своїми враженнями.
Захотілося підтримати українську пісню. У нас дуже гарні пісні, дуже гарні слова.
Я дуже люблю співати, і це одна із можливостей так показати українську пісню, спів, об'єднатися, зробити щось спільно.
Вирішили зустрітися на Київському вокзалі, бо це серце всіх магістралей, і заспівати ті пісні, які нам дуже близькі нашому серцю.
Як поставилися присутні на вокзалі до пісенного флешмобу?
Я дуже, дуже, дуже хорошо ставлюсь до цього. Чому? Тому що це піднімає настроєння людям.
Очень даже. Я послушала, мне понравилось, очень, очень даже хорошо.
Ні, не знали. Не знали? Ні, не знали. Вперше таке побачили.
Пісенні флешмоби цього року провели у різних містах України, зокрема у Києві, Одесі, Дніпропетровську та Херсоні. У Полтаві акцію організувала редакція газети «Полтавський вісник» за підтримки студії народної творчості «Коза Дереза». Анна Комар, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.